Що насправді відбувається на фронті? Відповідь на це питання бажає одержати кожен українець. Видання «Телеграф» дізналося деталі звіту до Конгресу США, який фіксує масштаби російських втрат та еволюцію тактики обох сторін, спираючись на розвідувальні дані. Підписуйтесь на канал «Телеграф», щоб дізнатися усі подробиці таємного звіту. Від блискавичних українських далекобійних ударів до російських гібридних операцій у Європі. З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі. Згідно з даними американців, починаючи з січня двадцять четвертого року, російські війська захопили приблизно п'ять тисяч квадратних кілометрів української території. Це становить менше одного відсотка країни. На Харківщині, наприклад, темпи просування Росії становлять у середньому лише п'ятдесят метрів на день. При цьому російські втрати за три роки війни проти України у п'ятнадцять разів перевищують втрати під час десятирічної війни Радянського Союзу в Афганістані. Більше того, втрати Росії були значно вищими, ніж українські, зазначають американські фахівці. Йдеться у звіті і про червневу операцію Ес Бе У «Павутина», складну атаку з використанням безпілотних літальних апаратів проти російських стратегічних літаків. Окрім «Павутини», Україна підтримувала високий темп дальніх атак Б П Л А по російських військових цілях, включно з аеродромами, оборонними промисловими об'єктами та складами боєприпасів. Безпілотники, запущені з території України, можуть стабільно загрожувати цілям на відстані до тисячі двохсот кілометрів углиб Росії. Українські удари протягом кварталу вивели з ладу військову техніку, змусили Москву захищати внутрішні об'єкти та частково вплинути на здатність російської армії забезпечувати свої передові підрозділи. Звіт до Конгресу США. Підкреслюється, що після запровадженого всередині березня мораторію на удари по енергетичній інфраструктурі Збройні сили України загалом уникали атак на стратегічну енергетичну інфраструктуру Росії. Натомість Москва влітку розширила свої атаки Б П Л А проти України, запускаючи сотні безпілотників одночасно, аби перенавантажити українську систему протиповітряної оборони. У багатьох випадках Зе Ес У вдалося перехоплювати або електронно придушувати ворожі Б П Л А. Однак деякі дрони все ж ухилялися від інтегрованої системи П П О України. Крім того, Зе Ес У стикнулися з труднощами у стабільному застосуванні систем П П О «Петріот» для захисту від російських балістичних ракет через нещодавні тактичні удосконалення з боку Росії. Ці інновації дозволять російським ракетам змінювати траєкторію та виконувати маневри. Протягом кварталу Росія розширила використання Б П Л А на оптоволоконному кабелі для ударів по українських військах уздовж лінії фронту.
зокрема по українських логістичних маршрутах. Ще одну нову тактику Росії американці описують як «спи і вражай». Російські війська розташовують Б П Л А на землі в неактивному стані і активовують їх для підриву, коли наближаються українські бойові машини. Також Б П Л А використовуються для скидання гранат, наповнених засобами контролю масових заворушень, такими як сльозогінний газ та хлорпікрин. У свою чергу українські посадовці продовжували зазначати нестачу особового складу та техніки як фактори, що обмежують здатність Зе Ес У оборонятися проти російської армії, особливо на фоні призупинення у березні підтримки Міністерства оборони США. Ця пауза підкреслила важливість стійкої оборонної промислової бази для України. Станом на цей квартал запаси радянських та російських артилерійських і ракетних боєприпасів України майже вичерпані, що робить Зе Ес У майже повністю залежними від західної допомоги. Протиповітряна оборона України та її еф шістнадцять залишаються недостатніми для захисту від масованих ракетних та Б П Л А атак Росії, які завдають додаткових пошкоджень військовій та цивільній інфраструктурі. Крім того, глобальний попит на критично важливі компоненти створює виклики для задоволення потреб України у протиповітряній обороні. Звіт до Конгресу США. Допомога Україні частково виснажила запаси США, що спричинило нагальну потребу у збільшенні виробництва. Аби впоратися з цим, Вашингтон виділив дев'ятсот тринадцять мільйонів доларів на створення, розширення або модернізацію внутрішніх виробничих потужностей для такого озброєння, як артилерійські снаряди, системи протиповітряної оборони та інше критично важливе обладнання. Окрема увага в документі виділена значним гібридним загрозам у Європі, за якими стоїть російська розвідка та служби безпеки, а також їхні проксі. Зокрема, випадки саботажу і підпалів було зафіксовано в Естонії, Німеччині, Швеції та Великій Британії. Утім, за спостереженнями США, рівень гібридної війни Росії в Європі знизився порівняно з попереднім роком. Попри загальне зменшення активності, йдеться про збільшення глушіння Росією глобальних навігаційних супутникових систем із особливим акцентом на регіон Балтійського моря. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі!
Війна йде до завершення. Днями у мережі завірусилась ця заява члена парламенту пропрезидентської фракції «Слуга народу» Федора Веніславського. Чимало хто скептично сприйняв слова парламентаря, пише видання бі бі сі Україна. Втім, Веніславський не перший український публічний діяч, чий прогноз викликає запитання. Мене звати Яна Порхун, підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися, які ще посадовці давали суспільству примарну надію щодо позитивного розвитку подій. Однак їхні слова не справдились в обіцяний ними термін. Докладніше далі.
Уперше свою тепер уже крилату заяву про два-три тижні колишній радник голови Офісу президента Олексій Арестович зробив в ефірі національного телемарафону «Єдині новини» двадцять другого березня дві тисячі двадцять другого року. Цитата: «Росіяни будуть наступати, поки не скінчаться, а скінчаться вони дуже швидко. Я даю два або три тижні на припинення активних бойових дій, тому що їм просто не буде чим наступати». Екс-радник голови О П Олексій Арестович. Щойно суспільство зрозуміло, що два-три тижні можуть розтягнутись на роки, як ця фраза із, так би мовити, заспокійливої пігулки стрімко перетворилась на інтернет-мем, щоправда, не дуже веселий. А її автора звинуватили у свідомій брехні. Згодом він пояснював, що цей термін стосувався того формату блискавичної війни, а коли вона перейшла у протистояння на виснаження, то все змінилося. Радник голови О П Михайло Подоляк не був настільки радикальний у своїх прогнозах, як Арестович, втім він пообіцяв українцям повернути окупований Крим лише за півроку. Ця без перебільшення історична заява пролунала двадцять восьмого листопада дві тисячі двадцять другого року в ефірі телеканалу Фрідом. Цитата: «По Криму все буде круто. Я хотів би, щоб ми з вами через шість місяців, коли я спеціально поїду на набережну Ялти, на своє улюблене місце, увімкну там телефон, і ми з вами поговоримо, яким буде вільний Крим. От гарантую вам обов'язково, а звідти на той час уже поїдуть всі росіяни, які вкрали наше з вами майно». Колишній радник голови О П Михайло Подоляк. Ще за два місяці у лютому дві тисячі двадцять третього, виходячи, цитуємо, із абсолютно очевидної логіки війни, він ще раз підкреслив, що Зе Ес У за дуже короткий час вже буде в Криму. Подоляк не виключав, що його прогноз може бути занадто оптимістичний, але називав його математично вивіреним. Скандальними прогнозами відзначились не лише високопосадовці, а й популярні представники шоу-бізнесу. Так, у квітні дві тисячі двадцять третього року український гурт «Антитіла» анонсував концерт у деокупованій Ялті двадцять третього серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Музиканти навіть відкрили передпродаж квитків на стадіон «Авангард», де мало відбутись їхнє шоу. Щоправда, уже навесні дві тисячі двадцять четвертого соліст «Антитіл» Тарас Тополя зазначив, його колектив хоч і надалі вірить, що такий концерт відбудеться. Однак точної дати, коли це може статись, назвати вже не береться. А на початку серпня дві тисячі двадцять четвертого «Антитіла» оголосили про перенесення концерту у Ялті на невизначений час. На той момент із продажу квитків на виступ у деокупованій Ялті їм вдалося зібрати чотири і п'ять мільйонів гривень. За ці гроші вони, як розповіли самі, придбали секретний вантаж для бійців одного з підрозділів ГУР, що діє на кримському напрямку, включно з операціями на морі. двадцять п'ятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року український блогер Дмитро Гордон, який має величезну аудиторію в Україні та серед російськомовного населення інших країн, заявив, що війна може закінчитись вже до кінця року. Цитата: «Цей рік закінчується у нас тридцять першого грудня. Сьогодні двадцять п'яте.
тридцятого грудня має статись велике дещо. Я навіть не хочу вслух це казати. Якби це сказати і не сказати. Хтось з кимось зустрінеться тридцятого грудня, після чого буде дуже цікавий час. Я маю на увазі закінчення гарячої фази війни. Відомий блогер Дмитро Гордон. двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року він вкотре повторив свій прогноз і наголосив, що не збожеволів, роблячи такі заяви. Гордон посилався на свої два джерела у Вашингтоні, за що купив, за те продаю, додав Гордон. Попри те, що його прогнози не справдились, блогер не припинив робити схожі контроверсійні заяви. Наприкінці вересня дві тисячі двадцять другого року очільник головного управління розвідки Кирило Буданов спрогнозував, що Зе Ес У звільнять Крим, цитуємо, до кінця весни, можливо, трохи раніше. У січні дві тисячі двадцять третього він ще раз підтвердив свій прогноз, нібито українські війська мають робити все можливе, щоб повернути Крим до літа. На початку червня дві тисячі двадцять третього у ГУР визнали, що прогноз не справдився вчасно, однак наголосили, що слова Буданова все одно правильні. Цитата: «Ми говоримо про сценарії, це ж не ставка у букмекерській конторі і не календар відривний на стіні. Корективи відбуваються, але загальна ситуація і загальна оцінка залишається без змін. Україна безумовно поверне Крим, і в цій ситуації слова Буданова точно будуть пророчими». Речник ГУР Андрій Юсов. Пізніше похибку у прогнозі визнав і сам очільник ГУР. За його словами, він мав на увазі диверсійні групи ГУР, які заходили до Криму. Це канал Телеграф, мене звати Яна Порхун. Не забувайте поставити вподобайку та підписатись на канал.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.